Слухачі Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я її ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. З кінця вересня нинішнього року у Вінниці діє простір для ветеранів та громадських організацій, які працюють в сфері ветеранських справ «Veteran Hub». Більше дізнатися про проект і те, чого вдалося досягти за перші три місяці діяльності, пропонуємо у розмові із керівником Вінницької філії «Veteran Hub» Ігорем Гембою. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня. Доброго дня.
Нагадаю, наша розмова звучить наживо, ви маєте можливість слідкувати за розмовою на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Пане Ігорю, ми, напевно, почнемо з того, що от нашим слухачам пояснимо, ну, взагалі, що таке хаб, тому що, ну, скажімо так, хабів розвелося зараз у Вінниці багато, багато говорять про те, що це, одні кажуть, що це реально креативний простір, от те, про що ми говорили до ефіру.
Угу.
Інші кажуть, що це простір для реалізації якихось можливостей. От, власне, Veteran Hub. Що це за хаб і яка його мета і сфера діяльності?
Ще раз доброго дня. Отже, ну, е, сам Veteran Hub – це є простір для ветеранів, е, і ми на цьому е, завжди акцентуємо увагу, адже це для нас дуже важливо, саме розуміння цього. Так, зараз дуже актуальна тема хаби, їх створення. Для нас хаб саме є майданчик, де можуть приходити ветерани чи е, громадські організації, де можуть проводити заходи для ветеранів. Наш майданчик в-, працює в, саме в форматі для ветеранів. Чому ми це підкреслюємо?
Це як місце зустрічі, так?
Це як місце зустрічі, і, по-друге, ми все зробили, аби ветеран відчував себе комфортно і серед своїх. Серед нашої команди є також ветерани, і робота майданчику полягає, а це зона, і у нас поділено прямо на зони. Я вас обов'язково запрошую в гості, завітати, ви побачите це, як виглядає. То бачимо, сьогодні працюємо в офлайн, до нас можна заходити. Але про сам майданчик я хочу розповісти про те, що він поділений на зони. Це такий опи-, це лаунж, де можна а, просто посидіти на дивані, попити каву, чи взяти книжку з бібліотеки. У нас є велика класна бібліотека. Тобто це зона для відпочинку. Ветерану не обов'язково прийти, щоб отримувати послуги. Тобто він може просто прийти, відпочивати, читати книги серед своїх.
Побути серед своїх, так?
І немає ніяких вимог, немає якоїсь оплати або абонемента там за годину часу. Наступна зала у нас іде коворкінг, це місце придумане для ветеранів, для, для роботи. Там столи, у нас є мережа Wi-Fi, ти можеш сісти і працювати. Тобто, коли ветерани є потреби, сьогодні не завжди ветерани чи військовослужбовці мають доступ до мереж, до техніки. Вони можуть прийти, пройти онлайн-курси, просто почитати, попрацювати, і для них є майданчик. Тому що насправді Коли ти потрібно пропрацювати, і тебе немає місця, то ти йди в кав'ярню. В кав'ярні треба купувати щось, ти відчуваєш себе незручно. І ми намагаємося такі моменти позабирати дискомфорту, аби йому завжди було зручно. І в нас є третій майданчик, це лекторій, це де можна проводити події, він повністю обла-, обладнаний по всім запитам, які ми для себе дослідили. Важливі це проектори, це звукова система, це мікрофони, ну, все, що потрібно для, е, заходу, для події.
Ну, от ви кажете, що це простір, де ветерану буде максимально комфортно. Ми говоримо зараз, ну, на жаль, про те, що є хлопці, які повертаються з війни і залишаються в інвалідних візках, наприклад, чи от з, ну, певними проблемами і, і стають, відносяться, починають відноситися до категорії маломобільних верств населення. Обладнане ваше приміщення, ну, от, відповідним, можливо, там пандусом, чи от так, як треба для людини з маломобільних верств населення?
Я розумію, про що йде мова. Е, на початку ще, коли ми взяли, о-, обрали будівлю, ми познайомилися з центром «Гармонія», з пані Людмилою, і коли ще йшла підготовка, коли ще був етап підбору команди, ми вже знаємо, вона мені допомагала, вона проводила такий краш-тест нашої будівлі, е, по інклюзивності, по доступності, і ми врахували всі моменти. І ось, е, я буквально планую вже після Нового року сконтактувати з пані Людмилою, аби запросити її, аби вона подивилась, що було втілено, можливо, ми щось забули на першій зустрічі, і вона може дати ще якісь поради і дати, е, коментарі і критерії до того, як ми вирішили її побажання і, е, рекомендації стосовно нашого майданчика. Ми не ідеальні сьогодні, е, є ще речі, які ми хочемо доповнювати в подальшому через, е, пандемію, певні речі ще трішки затримані, але сьогодні людина з, е, інвалідністю може повністю відвідати наш, е, майданчик, і всі, е, послуги для нього доступні, і всі зали.
Угу. І на офіційній сторінці Veteran Hub, ну, Вінницької команди є інформація про те, що діє також юрист, так, і психолог. Правда?
А в нас є направлення, ми для себе дослідили і обрали сам проект Veteran Hub, а три найважливіші, ну не те, що важливіші, але актуальні теми сьогодні для ветеранів, військовослужбовців. Це а, юридична консультація, ми надаємо первинну. У нас сфера послуг складається з трьох напрямків. Перший напрямок – це юридичний, це юридична консультація, а, первинна. Далі, якщо потребує вторинна, ми перенаправляємо. Наше ми займаємося виключно первинною консультацією, первинною.
Щоб людина знала, в який бік їй йти, так, в певному питанні.
Ми складаємо дорожню карту, так. Тобто, адже ж е, Зазвичай це питання потребують е, дорожньої карти. І юрист отримує запит, він його досліджує і складає вже тоді для нашого клієнта дорожню карту, як йому далі рухатись в його актуальному питанню. Тобто також у нас є е, це кейс-менеджер, це не, не, не саме психолог. Ми цю посаду у нас називається кейс-менеджер, адже, знову ж таки, нашому клієнту не завжди потрібна, можливо, психологічна допомога, це може бути просто супровід, чи розібратися в собі, що йому сьогодні потрібно, чи це робота, чи, можливо, відпочинок, чи зміна напрямку життя, чи час сім'ї, адже він, а, ну, це такий кейс, який, ну, кейс-менеджер більше таки розбирає кейси, ну, різноформатні, і вони в нас бувають комбіновані, коли він може прийти до психолога, а потім в подальшому зрозуміє, що йому потрібно розвиватись. І вже перейде наступному спеціалісту, це пошук роботи, який займається, це третя послуга наша, це пошук роботи, де ми шукаємо курс, допомагаємо знаходити, тому що ми не беремо на себе відповідальність, в першу чергу це відповідальність нашого клієнта, і ми завжди про це наголошуємо. І ми даємо таку от підтримку, це від початку складання резюме і далі в пошуку роботи. Тобто ми підтримуємо і допомагаємо цьому напрямку.
Угу. Офіційний сам сайт каже: Veteran Hub – Вінницька команда. Тобто це такий всеукраїнський проєкт, так?
Veteran Hub, та ми не є франши...
В яких містах ще діє?
ми не є франшизою, ми є єдиною е, командою, ми між собою комунікуємо і в нас е, все систематично і єдине ціле. А Veteran Hub вже два роки діє в місті Києві. Ми нещодавно святкували два роки річниці самому проекту. вісімнадцятого вересня ми відкрились у Вінниці та шостого листопада відкрились в Києві. Відразу наперед, якщо вас цікавить, чи ми плануємо далі розвиватись, двадцять перший рік точно ні, але потім побачимо. двадцять перший рік точно ні поки.
вісімнадцятого вересня в Києві, тобто сьогодні рівно три місяці.
А, ві-, та, до речі, так, дякую. Я навіть е, забув про це. Тобто, та, сьогодні три місяці, як ми працюємо.
Угу. І от що за цих три місяці вдалося зробити? Є якісь здобутки, якими ви можете похвалитися сьогодні? От за три місяці ми зробили то-то, чи то-то і то-то. Чи це, можливо, ще дуже такий маленький проміжок часу, коли можна підбити хоча б якісь мінімальні підсумки?
Ну, а, я скажу е, так, е, сам здобуток це сьогодні поява Veteran Hub у Вінниці, в першу чергу, адже сьогодні ветерани, військовослужбовці, е, наша цільова аудиторія може, ті, хто входить в неї, отримати сьогодні послугу у Вінниці, тому що ми вже тут сьогодні є і ми даємо послуги за світовими вже стандартами. І це є перший наш головний здобуток, це те, що ми відкрились в Вінниці.
Також е, для мене сьогодні є здобутком, для нашої команди, це те, що, як би не було це дивно, це е, те, що ми відкриті, те, що ми працюємо, і ми за три місяці, нас відвідало понад двісті гостей за цей весь час, та більше трьохсот консультацій надано. І чотири події. Тому я можу сказати, це здобуток, тому що в пандемію це, ну, це досить сильно, для нас це така маленька перемога.
Ну, за три місяці забагато. Угу. Ви говорите про світові стандарти, і я знову ж таки зачитаю те, що написано на офіційному сайті, про те, що проект цей Veteran Hub втілюється за підтримки ай ар екс та Державного департаменту США у рамках програми реінтеграції ветеранів.
Угу.
Ну, взагалі, я думаю, що людині, яка в це не посвячена, досить важко зрозуміти, що це означає. Це якась фінансова підтримка, ідейна, чи оце от, власне, оті стандарти, якими, ну, яким слідують уже і в нас в Україні, розробляючи подібні проекти, як от Veteran Hub.
Безумовно, це є і партнер, і фінансова підтримка, і також ідейна. Вони нам допомагають отримати світовий досвід і його тут адаптовувати та використовувати в роботі. Адже це дуже важливо. Ми розвиваємося і ми сьогодні в цьому працюємо.
До речі, ви кажете, якось так я намагаюся все це об'єднати і подумати про те, скільки існує різних моментів для реінтеграції ветеранів у тому ж, в тому ж США, наприклад.
Так.
Ну, знати ми про це, хто не цікавиться цим глибоко, може, наприклад, тільки з фільмів, так?
Угу.
Про різні ці закриті клуби ветеранів, про те, де вони можуть поспілкуватися між собою якось, чи пережити той досвід, який їм довелося, в якому їм довелося бути, чи якось його от, переформатувати у собі. Війна – це завжди страшно. І якщо говорити, що, можливо, нашим на Сході не так страшно, як там американцям десь там було, не знаю, де там, де вони нафту відвоювали, <laughs> то, то це буде неправда. Тому що війна – це завжди смерть і завжди, завжди боляче. Чи є в планах, можливо, якийсь отакий закритий клуб на, власне, на базі Veteran Hub для людей, які можуть поспілкуватися між собою, і оце от, ну, така як, як психологічна група підтримки, скажімо так.
А, ну, я почну з про те, що ми ви почали спочатку, це про біль, війна. Війна не має е, відношення до територіальності.
Так.
Тому хочу, тобто війна є війна, і це є воєнний досвід. Е, І це особливість, наприклад, якщо брати по пошуку роботи, ми от просто, я хочу просто більше розібрати роботу Veteran Hub з оцим реінтеграцією і роботою з ветеранами.
Угу.
Тому ми саме воєнний досвід допомагаємо.
Тобто повернення в реальне життя, так?
Коли повертається, дуже часто хлопці чи дівчата не хочуть згадувати про ці моменти, чи особливо в своєму резюме. Тому ми допомагаємо їм його адаптувати, умовно, скажімо так, людською мовою для роботодавця. Або, адже це ж велике здобуття і отримані нові такі життєві скіли, і, які можна використовувати в роботі. І не завжди вони це знають. Це якщо говорити саме в а, напрямку роботи. А про групу підтримки, просто щоб ми зараз не втратили це, цю тему розмови, в нас планується після Нового року, після локдауну, якщо нічого не зміниться, в нас вже в Києві це працює, зараз в онлайн режимі через пандемію, це група підтримки для ветеранів і в подальшому для дружин ветеранів будуть такі е, проводитися події. Ми зараз готуємося, ми зараз е, розпочинаємо цей процес. А зараз наші партнери, е, побратими, це спільний проект з ними, зараз шукають свого е, представника у Вінниці, тому раптом, якщо з наших слухачів хтось почує, тому може подати резюме, і раптом він буде якраз модератором цієї групи.
Виникло в мене таке питання дуже спонтанно, коли ви сказали про те, що хлопці і дівчата, які повернулися звідти, стараються не згадувати про це і навіть в своєму резюме не вказувати так, що вони ветерани, що вони учасники бойових дій.
Угу.
Чому? Тому що в роботодавця може закрастися от якийсь такий момент, що якщо людина прийшла з фронту, то в неї можуть бути порушення якоїсь психіки, чи, чи як? Чому?
Я не можу...
Чому такий момент взагалі з'явився?
Я не можу сказати конкретно чому, ну, тобто я не буду брати на себе відповідальність, е, ну, брати, е, рівняти всіх роботодавців, адже я знаю дуже багато роботодавців, які навпаки акцентують увагу, що вони от запрошують е, ветеранів, і це дуже класно. І ми зараз такими багато комунікуємо, ми е, збираємо таку мережу локально по е, соціальному підприємництву і знайомимося. А чому не згадують? Е, в кожного своя історія, мабуть, в когось, можливо, негативний досвід з попередньої роботи, коли він, ну, влаштовувався. Для когось, е, я знаю багатьох хлопців які, е, чи дівчат, які для себе це залишають як свою особисту історію і про це не хочуть згадувати. Інколи це просто банально, вони не знають, як адаптувати людською мовою і застосувати в резюме. Тому ця прогалина в декілька років інколи для роботодавця може виникати такою, а що людина робила в цей час. Це може бути навіть дуже банально, коли він не знає, як, ну, це внести в резюме. Ну, типу, був солдат, і що? Типу, інформація недоречна для резюме, ну, для моєї посади. І тому бувають такі навіть моменти. Тут, тут немає одного маркера, як би могло, можна було це виділити.
Угу. Veteran Hub позиціонує себе як простір не лише для ветеранів, а й для громадських організацій, які працюють у сфері ветеранських справ, там, ветеранських послуг, так?
Е, Є уже пропозиції від якихось громадських організацій Вінниці для співпраці? Чи, можливо, ви їх залучаєте, чи вони самі просяться? Чи як, як проходить ця співпраця?
А дивіться, а якщо говорити про м, комунікацію і про громадські організації, сьогодні е, ну, пандемія і всі питання, всі події, в принципі, призупинені. Ми між собою точно комунікуємо, і в нас є комунікація, адже місто Вінниця, е, ми, у нас, е,
Є якісь спільні ідеї? На майбутнє, принаймні.
дивіться, е, в чому особливість Veteran Hub? Ми є майданчиком, який надає ці можливості. Ми е, створюємо, у нас є ідеї, де ми робимо спецпроекти, вони є у нас на сайті, це, до прикладу, робота є робота, це е, цивільні. Ми працюємо, у нас є проекти. Тобто, і ми плануємо створити нові проекти, і вони будуть. Але е, акцент е, співпраці з громадськими організаціями це більш, якщо брати локально, це е, надання майданчику для реалізації своїх ідей. Адже так як ми є мережа, наш, е, наші проекти, які ми будуємо зазвичай, вони більш всеукраїнського формату або міжнародного для висвітлення самої історії ветеранства сьогодні в Україні.
Угу. А співпраця от з державними, міськими організаціями подібного спрямування? Я знаю, там на Єрусалимці, наприклад, є центр допомоги атовцям та їх сім'ям. Можливо, є інші. Е, є от з ними якась співпраця? Щось, якісь спільні проекти робите?
На сьогоднішній етап, на сьогоднішньому етапі у нас є е, гарна вибудована комунікація. Тобто е, центр е, для атовців та їх сімей, що знаходиться на Єрусалимці, я команду всю знаю вже багато років, ми гарно комунікуємо, ми між собою спілкуємося, ми зізвонюємося. Вони нещодавно запрошували мене на подію, на жаль, у нас буде паралельний захід, і я не зможу відвідати. Але в нас є комунікація і взаємодія, підтримка.
Підтримка, так?
Тобто ми, адже ми ж працюємо з одною цільовою аудиторією, тому нам комунікація дуже важлива. Якщо брати з е, державним апаратом, то ми також комунікуємо. І ми зараз якраз в, на етапі е, вибудовування взаємодії, комунікації, дослідження, тому що кучу є департаментів, е, державних установ, і нам потрібно е, знати, чим, що входить в їхній спектр діяльності, або правильно перенаправляти наших клієнтів. Тому ми зараз знайомимося. І мені дуже подобається, що вони йдуть на зустріч і комунікують з нами, і охоче е, ну, відбувається взаємодія. Прямо от я вам скажу так, я от, чи я очікував? Точно ні. Це от, ну, мене захоплює, наскільки сьогодні це можливо.
До речі, про те, що однією з, одним із завдань вашого, вашого проєкту є, можливо, допомогти людині десь направити, знайти нову роботу, реінтегруватися в оце нове для нього суспільство після якоїсь такої е, після служби в армії, після, після передової, скажімо так. І разом з тим є, знову ж таки, державний майданчик для пошуку роботи, це служба зайнятості, так? Є якісь контакти і комунікація, власне, зі службою зайнятості? Можливо, у них є якісь проекти, спрямовані, власне, на ветеранів?
А, ми буквально на цьому тижні були в них, а, познайомились. Мені сподобалось а, сама комунікація і професійність, фаховість а, представників, з ким ми познайомилися з центру зайнятості. Це було...
Вони знають, що запропонувати, так?
А, в них прям є програми, а, я не знав, насправді я ніколи не звертався в службу зайнятості як за послугою, а, через певний свій скептичний погляд на це все. Я ніколи там не вірив в державні апарати, і сьогодні знайомство з ними мене змінює а, моє сприйняття їх. І прямо ми прокомунікували, і я ж захопився, є кучу програм діючих. Я ну навіть не очікував. А, є сьогодні програма курсів, отримання нових е, професій, де можна поїхати по програмі, де е, служба зайнятості оплачує прямо дорогу, проживання п'ять місяців, гуртожиток і навчання. І це прекрасно.
Це все українське, це по Україні можна навчатися, так?
А, в них є сьогодні діючих, цих, що не помиляюсь, Рівне і Одеса. Це а, такі, ну, профільні там, а, більш такі, а, а, сьогодні, що на що йде запит, та, там якісь це будівельні професії, але це існує, це діє і прямо не просто на папірці, а прямо діє. І вони ми дуже обмінялися інформацією, просто я детально не можу розповісти, тому що а, це напрямок послуг, це а, моя колега більше в тому напрямку, вона нас досліджує, але в нас,
Так, ну це, це треба питати, власне, в центрі зайнятості, я так розумію.
а, але в нас є комунікація, ми домовились про взаємодію, а, про перенаправлення, ну, я прям дуже радий, тобто це.
Тобто своїм хлопцям, дівчатам, які приходять до вас, ветеранам, ви можете уже сказати конкретно, що от в службі зайнятості є такі-то, такі-то, такі-то програми, і от якщо якась з вас, з них вас влаштує, ви можете звернутися туди. Тобто ви навіть інформуєте про те, що таке насправді є, про що люди могли й не знати, так?
Е, е, так, е, тому і саме ж ці зараз зустрічі, що відбуваються, а, аби правильно перенаправляти. Тому що ми ж е, не беремо до себе там на баланс чи якісь речі не робимо особисто е, ну, відповідальність. Тобто є опції, які видає держава. Тобто ми, е, скажімо так, вузькопрофільні спеціалісти, які даємо конкретні певні опції. Але так само, як той самий юрист, якщо людина прийде за запитом, потрібно правильно перенаправити. І тому от ми саме знайомилися з центром зайнятості, службою зайнятості, що входить їхні обов'язки і які діють сьогодні програми. Адже ж може ж бути, що через пандемію м, щось не діє чи не виконується. Тобто, наприклад, навчальні програми сьогодні не діють, тому що навчальні заклади зараз, ну, не працюють, вони в онлайн режимі. Тому от ми досліджуємо, дізнаємося, хто в якому режимі і наскільки сьогодні задіяний в роботу.
До речі, чи виникли якісь проблеми з початком діяльності, вже такого офлайн діяльності хабу, чи виникли якісь проблеми, про які, ну, важко було здогадатися, коли це все тільки формувалося і впроваджувалося як ідея?
Ну, для нас, мабуть, для всього світу, в принципі, двадцятий рік е, запам'ятається, але на, на етапі е, проекту, його створення і там, підбору міста, тобто пандемія кожного разу щось створила нове. І тобто на етапі, коли ми вже розпочали підготовку приміщення, ми фантазували про те, що у нас буде гарне відкриття, куди ми запросимо кучу наших партнерів, друзів, запросимо ветеранів, військовослужбовців міста. І це, та, ну, ми, ми собі прям фантазували, мріяли, як цей день відбудеться.
Це мало бути щось грандіозне, так?
І тут е, буквально там за тиждень до події е, Вінницю переводять в помаранчеву зону, і ми розуміємо, що по нормам одна людина двадцять квадратних метрів, це, ну, при всій нашому майданчику у нас може бути двадцять людей, а в нас тільки штат одинадцять.
Угу.
Тому, ну, ми розумі-, зрозуміли, що це потрібно перенести до кращих часів. І такі події постійно відбуваються. Сьогодні, коли ми от працюємо в офлайні, у нас знову ж таки було очікування, що зараз, коли ми підготуємо всі протоколи, всі процеси, облаштуємо приміщення, підготується команда, до нас підуть люди, тому що ми відчинили двері. Цього не відбулося, тому що зараз, ну, передноворічні свята, і всі е, свідомі люди зараз все одно бережуться і не наражаються на небезпеку. І тому ми не, ну, не відбулося цього неочікуваного, що, ну, черг біля приміщення.
Ну, але за три місяці, ви сказали, от кілька сотень людей відвідало хаб.
А, е, е, та, якщо бути,
Це не так мало, враховуючи те, що грандіозне відкриття поки не сталося.
та, <laughs> якщо бути точним, двісті шістнадцять на вчорашній день, тому що я перед ефіром поцікавився в колег, двісті шістнадцять так, осіб. Але це, ну, дякуючи подіям, тому що події також, е, ну, допомогли, мабуть, е, про нас дізнаватися.
Пане Ігорю, буквально у нас лишилося двадцять секунд. Ви можете сказати свою адресу для тих, хто вперше почув про Veteran Hub і хотів би до вас прийти.
Ми знаходимося на старому місці, наша адреса це восьме березня, двадцять дев'ять, це окрема будівля. І ми всіх запрошуємо, адже наша аудиторія – це не тільки ветерани, це військовослужбовці, їхні родини та навіть курсанти, адже це майбутні військові, які потім будуть ветеранами.
Слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про новий простір для ветеранів та громадських організацій, які працюють в сфері ветеранських справ «Veteran Hub» із керівником Вінницької філії Ігорем Гембою. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.